Добрий день, друзі! Вітаю на каналі. Як обіцяв, сьогодні сіємо демо поле LIDEA. Ось почали з кукурузи, вже сіємо третій гібрид. Зараз засипаємо гібрид, гібрид катамаран. Ось зі слів колеги каже, що доволі перспективний, класний гібрид. Ну що ж, побачимо. Довжина вон туди ми робимо в районі двохсот метрів. І кожного гібрида висіваємо приблизно по десять соток, там плюс-мінус. Потім будемо все порівнювати. Зараз прокрутимо. О, все, досить. Всі гібриди висіваємо в однакових умовах, так як і нашу кукурудзу ми сіяли десь в районі чотири і вісім насінини на метр, плюс-мінус, і двісті кілограм карбаміду. Карбамід кидаємо сім сантиметрів нижче, ніж насінини лягають на глибині насіння. Точніше, вибачте, бачите, що то ще зранку не проснувся. На сім сантиметрів нижче, ніж глибина посіву насіння, і п'ять сантиметрів в сторону. Доходимо туди, звісно, трошки граємося, назад їдемо в холосту, тому що ліміт поля у нас обмежений під демопосів. Ми виділили під, до Євралісу виділили он до того лісу. Буде одинадцять гібридів кукурузи і там в районі одинадцяти гібридів соняшника.
Що ж, друзі, сіємо далі. Будемо дивитися, який гібрид у нас покаже найкращі результати. Так, друзі, ось закінчили сіяти черговий гібрид. Е, закінчили сіяти тільки що тоніфі. Зробили прохід, тепер засипаємо креатив. Креатив ми собі теж брали на поле. Ми ним обсівали. А далі там йдуть інші гібриди. Іде Мейфлавер, іде Метод, іде Олкані, іде Ініці. Ці гібриди також тут будуть представлені. Але треба їх в лінієчку від ФАО, від більшого до, від меншого до більшого. Оце так. Далі туди піде соняшник. Ось бачите, вже ми від знака, грубо кажучи, вже метрів сімдесят чи п'ятдесят, десь, десь п'ятдесят метрів вже відійшли. Оце так, друзі. Працюємо далі, бо ще є що сіяти, ще до лісу он. Ой, як далеко, ще дуже далеко до лісу. Он звідти ми почали аж від знака. Залишилося в нас ще чотири гібрида. Ми вже перейшли на соняшник. Зараз у нас на черзі ароматик. Далі у нас армоніка і Бостон. А, ще Аргентика, потім Бостон буде. Зараз оце все зсипаємо. Зараз я вам покажу сам цей процес. Фух, вже трохи запулялися. Всього у нас виходить одинадцять гібридів кукурузи і шістнадцять гібридів соняшника. Оце, друзі, у нас така, така петрушка. Он продакт-менеджер Віталій. Передамо йому вітання, несе вже останній гібрид. Зараз я трошки познімаю, а Віталік посипає, щоб показати вам весь процес.
Давай піднімемо.
Зараз трошки треба підняти. Ще чуть-чуть, дядь Вась. Опа. Бо коли спирається на колесо, не хоче залазити лієчка.
Ще травичка. Ну, то молодий.
І так далі.